21 грудня на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив» серед збірних команд загальноосвітніх шкіл, гімназій та учнівської молоді проходила першість міста з шашок.
У нас сьогодні 5 команд. Проходить воно по коловій системі команда на команду. 4 учасника, 3 юнака і одна дівчина. Гра складається з однієї партії. Кожна дошка грає одну гру. І по результатам я потім буду підраховувати, чия школа, ну, хто переможе.
Тож результат гри цього дня залежав від того, як зіграє вся четвірка учасників. Перед початком турніру Сергій Скрипак, провідний спеціаліст Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», нагадав учасникам змагань правила гри та критерії оцінювання. Тож шашки розставлено, учасники зайняли свої місця. Гра почалась.
Головне, як то кажуть, психологічно бути налаштованим, правильно підійти до гри, відчути, як то кажуть, кураж, смак і показати свою найкращу гру, щоб, як то кажуть, школа пишалась таким учнем і такою командою, і тренували, і як то залучали людей до цього виду спорту. Ну, загалом дітям, щоб подобалось, щоб вони, як то кажуть, розвивались інтелектуально.
Показати себе в умінні продумувати ходи і швидко мислити зважилося не дуже багато школярів. Сергій Скрипак говорить, що даний вид спорту не надто популярний у нашому місті. І хотілося ще більше молоді бачити на таких турнірах.
Зараз існує спільнота, молодіжна спільнота, яка досить часто відвідує секції шашок, шахів, але вона, звичайно, не така велика, як хотілося б. Хотілося б, щоб учні більше хто залучались до цього виду спорту більше. Спорт цікавий, дуже, як то кажуть, різноманітний і надає дуже багато, як то кажуть, різноманітну підготовку учням надалі, як вони будуть розвиватись та збагачуватись інтелектуально, знання отримувати. Тобто це, як то кажуть, формує більш поширену свідомість учня, тобто цей вид спорту.
Єгор захоплюється грою в шашки з дитинства. Говорить, що це гарний спосіб відпочити та з користю провести свій вільний час.
Для меня шашки – это логическое развитие, потому что шашки развивают логику, и ты можешь планировать свои ну, действия свои дальнейшие. Ну и тебе это очень сильно пригодится в жизни.
По закінченні турніру визначилася трійка переможців. Перше місце виборола команда Панютинської школи номер 1. Друге місце посіла команда Лозівського НВК ЗНЗ-ДНЗ номер 8. Третє місце зайняла команда ліцею номер 4. Переможців шашкового турніру нагородили почесними грамотами.